Якісний виноград дасть хороше вино. Я вино не роблю, я вирощую виноград. Вино робить Творець. Ось тут у нас 5 рядів біанки. Різлінг рейнський, Шираз, Мускат Отонел, Ірш Олівер і Сапераві Северний. Тут це внизу площина така. Там навіть видно, проглядається листя, таке зеленіше листя, там Каберне Савіньйон з краю. Ну тут виноград можна бачити цей, Блауфранкіш. Сік тут білий, хоча виноград синій. Ну, це зараз не самі крупні грона, але цукристість, я зараз подивимося, яка в його цукристість. То 24,5.
Це має значення, на який склон, на яку почву, який виноград можна висадити. Кущ із венгерського слова, сам кущ і капітал одне те саме. Я народився в венгерській сім'ї. Батьки мої робили вина, для мене було досить такий напряг. І не можна сказати, що я дуже любив у виноградниках сюсюкатись. Ні, це було мене для наказання <laughs> робити. Ну, відповідно, там уже після десь 40-х років свого життя я вже якось у це полюб. Чим далі, тим ліпше полюбляю. Ну, фактично, на сьогоднішній день готових вин у нас є 16 найменувань, є 6 білих, 4 з червоних сухих, це Каберне Савіньйон, Мерло, Аліберне, Ізабела. Ну, напівсолодкі і десерти тут вже містять в деякій мірі рецептуру і купажі суміші даних виноградів.
Тут, відповідно, з різних років відкладені ті вина, які в даному році вели себе унікально, тобто ліпше других. І так тим чином заслужили ту почесть, що ми його відклали на подальше зберігання. Це 17 років та кучка.
Ну, закарпатские вина в целом, я бы сказал, они отличаются от вин других регионов нашей страны. И это и благодаря нашим виноградарям и виноделам, и, конечно, региону. У нас уникальный регион, поэтому это позволяет делать очень-очень высококачественные вина, которые абсолютно не уступают европейским. Здесь абсолютно ничего не было, здесь было поле. И в 99 году мы соорудили это предприятие. И вот нашим самым старшим виноградникам 12 лет. Я родился и вырос в Мукачево, а в Закарпатье, наверное, все были виноделами. Мой дедушка, он особое внимание уделял виноградарству и виноделию. И, наверное, где-то привил мне эту любовь. Вот здесь четыре вот это эпохи виноградарства нашего края. Начнем с Украины. Перед этим был Советский Союз, перед этим ранее была Чехословакия и Венгрия. Еще раньше Трансильвания, Австрийская империя и Австро-Венгрия.
Після Горбачовського сухого закону треба було обновляти виноградарство і винодільство. Батько і дід создав нам плантацію. Так що ми з братом вже получали плантацію, нам тільки технологію треба було придумати до того. Перший 2 рік був дуже тяжелий, треба було знайти наші вина, наше виготовлення, нашу технологію, то, що ми хочемо, як хочемо і так далі. Один сорт виноград, 10 хазяїн, 10 різних вино. І починаємо тоді крутити.
Очень люблю. Очень много из этого не п'ем, тому що этот ще свіжий сік. Там ще грибки, бактерії і так далі, то на шкурки винограді, то що ще будуть бродити. Можливо, що жильотки вже полощаються і броження, і тоді щоб не був проблема. Але подегустуємо завжди сам сок, що який терпкостю, який сладостю і так далі. Грубо як виглядав сік, і потім який вино хочеш получати для сравнення. Ну, в основному ми п'ємо і ми очень любимо.
Починаємо перше вино дегустувати з першого. Перше вино – це черсегі, місцеве регіональне вино. Та, чому місцеве регіональне? Бо виробляється з сорту винограду, який зустрічається тільки в Закарпатті і в Угорщині. Називається черсегі фюсереш, з угорської мови перекладається черсекський пряний. Тобто в ароматі цього вина ви можете квітково-пряні нотки відчути. Звертайте увагу на прозорість вина, не пийте вин мутних. І ви можете розкрутити трохи вино в келиху. Для чого? Щоб розбудити аромат, щоб ви відчули краще ароматику. Відчуєте квітково-пряний аромат з легкими фруктовими тонами, солодкуватий аромат, хоч вино сухе, так? Візьмете хороший ковток від кінчика язика, по поверхні язика проведіть язику, потримайте 2-3 секунди, щоб відчути смак, щоб всі рецептори, які ми маємо на язику, кінчику, з боків, на піднебінні, щоб рецептори передали смак вина, наш головний мозок, щоб ми усвідомили смак і після того ковтаємо.
Ціль нашої сім'ї, наша зберегти те, що було на Закарпатті споконвіків. Наші вина є живі вина. Значить, живе вино, воно народжується на винограднику, передробили, воно бродить там, да? Бродить. Після цього це грубе бродіння, проходить грубе бродіння, да, після цього ми закачуємо ці вина в ці бочки, це вино, да? І воно тут йде тихе бродіння, яке продовжується залежно від температури внутрішньої, зовнішньої, від багато складових. Значить, 2, 3, 5, 6 місяців. Значить, воно, по-перше, не фільтроване, не пастеризоване і не консервоване. Це признак живого вина.
Фактично всі вина, що у нас ми реалізуємо, їх витримуємо у сам я виготовлюю дубові діжки ці, і в них вже ж витримують від 2 до 3 до 5 років, відповідно, кожна яка рецептура, яка потребує. Взимку, літом тут 12 градусів по Цельсія. Жиє культура благородної винної плісняви, вид грибка, який абсолютно нейтральний до вин, не дає йому ніяких побічних ефектів, а на самом деле убиває все остальне різне. Похожих підвалів по нашій вулиці десь на відстані 1 кілометра є около 40 ще похожих таких підвалів. Залишилися вони з часів Венгрії. Це фактично було характерно кожному районному чи обласному центрі в ті часи концентрувати виноробів десь якусь одну вулицю. Тобто це колись так і вулиця називалася вулиця Шампань. І кожен один з заможних виноградарів, виноробів старався в цій вулиці тримати собі підвал.
Фамілія мого діда Шимегі, да? Він дід. Привив мені любов до землі, взагалі до цієї культури. До рік народження діда, до 2007 рік, коли ми оцей бренд зробили, да? Я там взяв в оренду землю і почав садити виноград. Все вручну, все з допомогою Господа Бога, своєї пенсії, і більше що. І років через то, як ми з вами зустрінемося, то буде тут перше українське шато. Шато Шимегі Пінце.
У нас хороша конкуренція, але якщо проблема є один одному, тоді допомагаємо. Ми знаємо, що ми один діло, що ми конкуренти винодільства і так далі, але ми один людина, всі любимо вина, любимо свою професію, допомагаємо.
Просто без любові і відданості цій культурі, а тут багато нічого не зробиш. Я знаю це. Виноград любить сонце і тінь. Ну, це нонсенс, як це сонце і тінь. Да? Ну, в тіні виноград не росте. Але й без тіні господаря він теж не росте. Так що якщо не кожен день, то через день, щоб кущик бачив тінь господаря, щоб він там пройшов, він подивився, познайомився з ним, все в порядку і пішов далі.